Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну страву запечена рибка з картошечкою в горщику. Зазвичай я готовлю цю страву м'ясною, але сьогодні вирішила зробити з рибкою. Це теж дуже смачно. Для початку нам необхідно підготовити рибку. У мене хек, я його порізала, очистила, посолила. Тепер присипаю італійськими травами та трошки чорним перцем. Якщо ви любите, ви ще можете додати сухий часник. Відставляємо рибку маринуватися і займаємося іншими інгредієнтами. Ріжемо тоненькими скибочками цибульку. Та крупно натираємо одну велику морквину. Рибка дуже любить таке поєднання, цибулька з морквою – це дуже класно. Тепер будемо разом обсмажувати цибульку з морквою для того, щоб вони стали золотистими і щоб всі смаки об'єдналися та стали більш яскравими. Отож, тепер формуємо горщик. Першим шаром я засипаю попередньо нарізану картопельку. Я її порізала тоненькими такими скибочками, ви можете на ваш смак, вподобання, як ви любите різати. І зверху трошечки солю. Далі на картоплю зверху я викладаю засмажену цибульку з морквою. Наступний шар у мене рибка. І зверху знову викладаємо цибульку з морквою. Також я додаю ще трошечки води, щоб утворився такий бульйончик, та картошечка не була сухою.
Та зверху трошки присалюю. І відправляю в розігріту духовку при 170 градусах на 1 годину. Обережно дістаємо гарячі горщики і подивіться, яка краса! Якщо б ви могли почути цей аромат, він просто фантастичний. Дуже вам рекомендую цю страву. Подивіться, як гарно виглядає. Дуже апетитно, і я вам хочу сказати, що ця страва буде доречною як просто на вечерю, так і якщо до вас завітали гості, тому що навіть ця подача в горщиках дуже оригінальна та така презентабельна, і страва виглядає вже зразу по-іншому.